Ти не станеш
Вони мене недооцінюють. Я їм ще покажу.
Мене звати Сніжко Євгеній, і я балотуюся, щоб представляти інтереси кожного з вас. Я навчаюсь в ліцеї номер шість у десятому Б класі. Активний, відповідальний та ініціативний.
Чому ж я маю окрилювати наш ліцей? Я люблю клеїти наліпки. Можна вам допомогти?
Звичайно, будь ласочка.
Я допомагаю нашим військовим. Я слідкую за порядком. Все, дівчата, дівчата, не бийтесь, будь ласка. Дівчата, все, не бийтесь, не бийтесь, у нас порядок. О, дівчата, можна вам допомогти?
Звісно.
Голосуйте за Сніжка Євгенія!
Голосуйте за Сніжка Євгенія.
Голосуйте за Сніжка Євгенія.
Голосуйте за Сніжка Євгенія!
Я не просто учень ліцею, я особистість, яка вже сьогодні формує образ майбутнього лідера. Саме такі люди потрібні нашій школі, громаді та країні. Тому голосуйте за Сніжка Євгенія.